Доброго дня, малята! По дорозі, коли йшла, ось дивіться, що знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці. Правильно, дітки, Рукавичка. Тож сьогодні ми будемо слухати казку "Рукавичка".
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той, уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов
дід та й забрав рукавичку. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто першим прийшов до рукавички? А хто останнім? Молодці, дітки, уважно слухали казку, запам'ятали всіх казкових героїв. До побачення!